Дорогі жителі Городоцької територіальної громади, самими теплими почуттями звертаюся до вас у дні Різдвяних свят та напередодні Нового року. Хто б міг подумати, що ми будемо жити і працювати ще один рік у війні? Так, дві тисячі двадцять четвертий рік – це, на жаль, про війну. Це про людей, які незламно тримаються та знаходять силу допомагати один одному у найважчі часи. Це рік про тих, хто щодня ризикував своїм життям заради інших, про солідарність, яка об'єднала нас у боротьбі за справедливий мир. Це рік про важкий біль втрати кожного життя, яке покладене на вівтар нашої перемоги, про воїнів, які на фронті, і про тих, хто щодня підтримує тил, об'єднавшись заради спільної мети. Це також рік про мужність, співчуття та незламний дух нашого народу, який не втрачає надії і навіть у найтяжчі часи і без світла продовжує бачити шлях до свободи і перемоги. дві тисячі двадцять четвертий рік – це про кожного мешканця нашої територіальної громади, які працювали як єдине ціле, не знаючи відпочинку і втоми, об'єднані спільною метою зберегти країну і майбутнє її дітей. Попри небезпеку, попри усі проблеми і негаразди, ми гідно протистояли викликам. Ми знаходили підтримку один в одному. Ми вижили і продовжуємо боротися. Кожен з нас зробив свій вагомий внесок у збереження нашої держави і розвиток нашої територіальної громади. Це дає нам можливість зустрічати новий день ще з більшим прагненням до перемоги. Я дякую усім, хто сьогодні у Збройних силах України, кожному особисто, хто, не вагаючись, став на її захист від сусіда-агресора. Це завдяки вам ми можемо сподіватися на мирне і світле майбутнє. Дякую усім, хто брав участь у ліквідації наслідків ворожих атак, усім, хто стоїть на варті правопорядку. Дякую рятівникам, пожежникам, працівникам швидкої допомоги, адже завдяки вашій праці ми можемо почуватися більш-менш захищеними. Щиру подяку висловлюю усім працівникам медичної галузі. Ви були там, де потрібно рятувати життя, здоров'я мешканців нашої громади, працівникам соціальної сфери за те, що підтримували тих, хто найбільше потребував допомоги і співчуття. Особлива подяка працівникам електромереж за те, що Відчайдушно повертаєте світло в наші домівки. Ми цінуємо вашу невтомну роботу і вашу підтримку у найскладніші часи. Від усієї душі дякую усім, хто працює у комунальних службах громади за те, що забезпечуєте функціонування нашої інфраструктури у період війни. Ви працюєте у надскладних умовах, щоб жителі громади мали доступ до життєво необхідних послуг, мали можливість жити у відносному комфорті і безпеці. Я маю особливі слова вдячності усім працівникам сільського господарства, промисловості, малого і середнього бізнесу, сфери послуг, адже, незважаючи на всі виклики та труднощі, ви продовжуєте працювати на благо нашої громади, демонструючи, що навіть у надскладні часи можна знаходити шляхи для розвитку, адаптуватися до нових реалій і викликів. Ви демонстрували неймовірну гнучкість та наполегливість. Ви шукали можливості співпраці, об'єднували ресурси та підтримували один одного. Важливо розуміти про особливу роль споживачів ваших послуг, адже кожен з нас, підтримуючи місцевий бізнес, усвідомлює значення кожної покупки, кожної гривні для економічного життя нашої громади. Усім серцем дякую учителям і вихователям, які забезпечують можливість здобувати знання і розвиватися нашим дітям, кожному працівнику культури за збагачення нашого життя творчістю, за збереження нашої культурної спадщини та духовний зв'язок між споконвічними поколіннями українців, кожному волонтеру, кожному мешканцю нашої громади, бо по краплині ми могли акумулювати такі суми, що допомога Городоччини стала відчутною у підтримці військових, а також для людей, які вимушено покинули свої домівки через військові дії. Дійсно, ваш внесок є невід'ємною частиною нашої спільної допомоги Збройним силам і один одному. Завдячуючи усім вам, сьогодні Городоччина серед кращих територіальних громад області, волонтерській, медичній, освітній та інших ключових сферах життя. Дякую депутатському корпусу, апарату міської ради за злагоджену роботу у підготовці та розгляді усіх питань життєдіяльності громади. І ми маємо усвідомити, що заради нашої спільної мети у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році нам доведеться працювати ще більше, ще ефективніше, ще наполегливіше. У дні різдвяних та новорічних свят звертаюся до вас з найщирішими словами привітань. Проте пам'ятаймо, що у ці святкові дні ми обов'язково маємо помолитися за тих, хто не з нами. Помолімося за героїв, які віддали своє життя за Україну.
А ще помолімося за наших мужніх синів і дочок, які запалили різдвяну свічку на передовій, в окопах, на бойовому завданні або не зустрічали Різдво у своїх рідних домівках. Помолімося за мир у наших серцях і у нашому спільному домі Україні. Нехай вистачить нам усім сили вистояти і зберегти віру у наших серцях. Нехай справдяться надії кожного з вас. А я впевнена, що надія у нас одна на всіх – вільна і незалежна українська держава. Нехай новий дві тисячі двадцять п'ятий рік зустріне нас в найоптимістичніших очікуваннях. Христос народився! З Новим роком!